Усім привіт! Сьогодні у нас буде за традицією кава і солоденький круасан. Виглядає він рум'яно, смачно. Всередині нього повинен бути ванільний крем та лісові ягоди. Ну, як лісові ягоди? Те, що знайшлося в холодильнику. <laughs> А що тут у нас? Вау! Зараз. На сайті було... Так. Була <laughs> лохина, тут у нас чорниця. Тепер ми це знаємо <laughs> з останніх мукбангів. І малинка. Виглядає це дуже смачно. Давайте до страви і до справи. Воно, наприклад, не солодке. За рахунок ягідок вони кисленькі. І воно ж дають якраз цікаві теми. Такі нотки кислості. Малинка ще дає таку солодкість маленьку. Це дійсно невимовно смачно.
Соус, ну, тут не соус, це крем. Дуже смачний, вершковий. 100% використовувалися мабуть, жирненькі інгредієнти. Хотіла сказати про сливки, але це чесно. Навряд чи вони використовуються. Як ви розумієте, в кондитерці я нолік без палочки. Просто сам по собі крем жирний. А зверху була присипка сахарною пудрою. Господи, тепер скрізь крошка. Ну ладно.
Якщо у вас буде можливість, обов'язково замовте круасан львівські ягоди. <laughs> Львівські ягоди! <laughs> Лісові ягоди. Можливо, чорниця і малина теж росте у Львові, але це точно не чисто львівські ягоди. <laughs> Блін, яка це страшна антиреклама. В учасників є багато яких пристроїв і йде акцент на рекламу грилів. І жоден із учасників не приготував якісь смачні приблуди на грилі. І ви хочете, щоб ми це купили? Якщо не шеф-кухар, а кухар-аматор, але нічого не зміг приготувати смачного на грилі, то навряд чи людина, яка мало готує, або, наприклад, не вміє готувати там трошечки більше, ніж підігріти їжу в мікрохвильовій печі, зможе щось їстівне зготувати на ньому. Усім смачного!